Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я прекрасно розумію, що вас могла вже задовбати Барбі, навіть якщо колись давно вам сподобалося це кіно, але все ж, мені здається, ви недооцінюєте усю її важливість. У цьому році цілих три найкасовіших фільми не є сиквелами, приквели чи іншими щось там квелами до популярних франшиз: Оппенгеймер, Маріо та, звісно, що Барбі. Тільки не сваріть зараз Барбі та Маріо через те, що там уже взяті готові популярні герої, бо Оппенгеймер робить те ж саме, тільки на відміну від інших двох нову історію з нуля не вигадує, а бере уже готову. Чому ця свята фінансова трійця така важлива? Тому що якщо не рахувати ковідного шаленства, то востаннє три не сиквели, котрі зібрали найбільше грошей, зарелізились 22 роки тому, у 2001 рік. Тоді світ пізнав Гаррі Поттера, його схильність до педофілії, Шрека першого та корпорацію монстрів. На жаль, першу. Навіть не знаю, чи це більший шок, чи те, що 2001 був 22 роки тому. Вся іронія полягає у тому, що усі три пізніше отримали сиквели, і тільки фінансова модель Гаррі Поттера планувалася такою із самого початку. При такому успіху сиквели до Маріо та Барбі теж неминучі. Сподіваюсь, що Оппенгаймера це обійде. Хоча якщо швирнути щонебудь дуже радіоактивне в бік Росії, то нехай знімають, що хочуть, я власне і не проти. Для тих, хто досі не зрозумів, це відео є сиквелом до двох попередніх роликів, у яких я вже підламував вам сприйняття цього прекрасного світу. А сьогодні будемо говорити про те, що сиквели насправді не настільки погано, як про них прийнято говорити. Ну і це відео ви також будете недостатньо поширювати і дивитись, і ставити вподобайки, і ми повернемось до того, що будемо робити якісь гайпові новини, а не говорити на цікаві теми. У всьому винні ви. Почати варто з основної помилки, котру роблять на Голлівудщині. Я розумію, що причини бувають різними, але для мене на рівні гріха міняти режисера проєкту. У 1984 році Джеймс Кемерон, маючи мінімальний бюджет, але сякі такі зв'язки, зняв фільм, котрий здійснив мікрореволюцію. Цей фільм був «Термінатор», і я б залюбки поговорив би про нього більше, от тільки я уже наговорив про нього на 46 хвилин півроку тому. Тож, як матимете бажання, подивіться, будь ласка, його. Джеймс – це людина-візіонер, і єдине, що його стримувало, це 80-ті. У 80-х були дикі пишні зачіски, але ще не було достатніх технологій, аби утілити усю фантазію Кемерона. Тож, як тільки наступив 1990-й, режисер почав кліпати наступну частину. Я волію, звісно, використовувати слово «інакший», бо досить неправильно казати, що сиквел був кращим. Проте він був щонайменше дуже сильно успішним фінансово. Про бюджети і касові збори, які 5 разів окупили ці самі бюджети, я буду розказувати вже в окремому ролику про Термінатора 2, якщо ви захочете такий ролик. А от що важливо зараз, це коли хтось каже слово «Термінатор», то я готовий посперечатись, що більшості з вас одразу в голову приходять саме образи із цієї частини. Саме цей Джон Коннор, саме ця Сара Коннор, саме ці два Термінатори. Так, Кемерон зробив із маленького горорного фільму про неспинного кіборга-вбивцю більш лайтову версію, котра була ідеальним прикладом блокбастера, і при цьому його ніхто не освистав, а скоріше навпаки. Взагалі, Кемерону таке враження, що правила і не писані, і я знаю ще одного бедбоя, котрому чхати на усі обмеження. ROG Strix SCAR 16 – це найпотужніший ігровий ноутбук у світі. Навіть при моїй схильності до перебільшення це може здатись досить сміливою заявою. Але на те є об'єктивні причини. Перша і найголовніша: цей ноутбук має найновіший процесор Intel Core i9 13980HX 13-го покоління. Сюди ж розмістили найновішу відеокарту Nvidia GeForce RTX 4090 для ноутбуків. Це означає, що він не тільки виглядає, наче прибув із кіберпанкового майбутнього, а навіть потягне його запакованого в гру Кіберпанк 2077, який, до слова, на 16-дюймовому екрані буде виглядати як картинка в словнику на позначення слова «шикарності». Воно і не дивно, адже дисплей тут ROG Nebula HDR формату QHD з підсвіченням Mini-LED і частотою оновлення 240 Гц. Вам не доведеться хапатись за телефон чи досліджувати небачені раніше візерунки на стінах та власних штанях, бо навіть важкі проєкти та ігри завантажуються блискавично швидко. Але не переживайте, вам не потрібно буде складати ноут у коробку на літо, бо і так жарко. Адже ROG Strix SCAR 16 має систему із трьох вентиляторів, вентиляційні отвори з усіх сторін і рідкий метал, що ідеально поєднується із системою охолодження ROG Intelligent Cooling. Я навіть не буду заїкатись за інтерфейси, бо абсолютно усі необхідні станом на 2023 рік уже засунули сюди. Можна довго розказувати, який же класний ROG Strix SCAR 16, але значно краще ввечері накритись пледиком, перейти за посиланням, вказаним в описі до цього відео, і познайомитись із ним ближче. Хоч я проти заміни режисерів, котрі мають своє бачення фільму, Кемерон і ще декілька режисерів у цьому прикладі скоріше виключення. Саме Джеймса Кемерона позвали знімати сиквел до «Чужого», і вже починаючи із самої лише назви, можна зрозуміти, що коли доходить до сиквелів та зароблянні на них, пан Кемерон – це чортів геній. Бо саме йому належить ідея додати до оригінальної назви «S», тим самим утворивши множину, як і у випадку із «Термінатором», з малобюджетного горору «Чужі» перетворилися у блокбастер з упором на екшен. І не дивлячись на це, чи той факт, що Кемерон до кінця не віддупляв лор «Чужих» і в деяких моментах повністю переінакшив канон, сиквел багатьма вважається куди кращим за оригінал. Звісно, постійний режисер сиквелів – це теж не панацея. Для дуже багатьох, у тому числі і для мене, «Людина Павук 2» Сема Реймі – це найкращий фільм в трилогії. І заодно це черговий доказ, що навіть сиквели можуть бути кращими за оригінал. Найкращий перехід за всю історію комікс-муві, котрий перетікає В іконічну битву на потязі з подальшою позаплановою його зупинкою, котра навіки стала культовою. І тільки не кажіть, що не ридали як скотиняки, коли громадяни міста Нью-Йорк почали його ловити. Так от, наскільки величний другий фільм, настільки паршивий третій. Бо режисура і розкриття персонажів — це, звісно, дуже добре, але іграшки для продажу самі собою не придумаються. Проте все ж, якщо режисеру є що сказати, він це зробить. Тим паче, що Сем Реймі це уже не вперше, бо навіть не маючи прав на власний фільм, він зробив ідеальний сиквел до «Зловісних мерців» у 1987 році, а потім іще разочок, і ще краще у 1992-му.
This is my boomstick!
Аж третя за рахунком серія мерців робить те, що і повинні робити хороші продовження. Не бути копією оригіналу, а розширювати лор, досліджувати нових героїв чи давні історії старих. В цьому плані одним з найкращих прикладів буде служити Гелбой 2 Золота армія. Гільєрмо Дель Торо засунув руку глибше у місцевий світ, відкрив нам нові реалми, а міг би піти звичайним сьогодні шляхом і зробити точну копію першого фільму. При необхідній кількості фанбази вважайте, що успіх був би гарантований. Це, до речі, ще один спосіб, як зробити так, щоб ваш сиквел став успішним. Я знаю, це прояв ліні, і за таке загалом прийнято сварити, але чомусь, не знаю чому, але деяким фільмам це прощається. Спитайте у «Мумія повертається», «Сам вдома 2», чи як побачите Тода Філіпса, то спитайте його за «Похмілля 2». Але усі три фільми були зняті лише з однієї причини, бо перша частина зібрала лавандос. Це ж, до речі, і причина, чому Тодд Філіпс знімає і продовження до Джокера, хоча божився, що ідея у нього було тільки для одного фільму. Не те, щоб фільми взагалі знімали по іншій причині, але мою увагу як глядача можна зачепити уже на етапі анонсу. Чим? Усе досить просто. Навмисне чи ні, можливо, без подальшого плану для реалізації, але творці, буває, розкидують в оригінальному творі безліч точок інтересу. Люди, які грали в ігри від Ubisoft, зараз пересмикнулися, але по правді в цих точках нічого поганого немає, якщо використовувати їх правильно. Хто батьки Фіони? Чому вони запихнули її у вежу? Чим закінчиться міжвидовий роман Осла і дракона? Стільки питань, і усі ж важливі. Так, це я вас акуратненько підвожу до того, що Шрек 2 – це один із найкращих сиквелів в історії і багато у чому перевершує оригінал. При цьому він, як і хороший сиквел, підвищує ставки, бо ще учора Шрек рятував свою приватну власність від нелегалів, а вже сьогодні змушений рятувати любов свого життя, ну і все королівство на додачу.
Гарольд! Шрек!
Фіона!
Фіона! Мамо! Гарольд!
Віслюк!
Подивившись на інший сиквел, котрий запихнув всього і побільше, скажений Макс Дорога гніву, котрий, м'яко кажучи, сильніше вражає за оригінал, можна подумати, що це і є ключ до успіху – пхати усе, що пхається. Гадаю, що франшиза «Льодовиковий період» з вами не погодиться. Пам'ятаєте, там колись також були людські персонажі, ніби як навіть люденя, яке ще рятували, от тільки з усього можливого мерчу найбільше зайшла скажена білка, а значить, скаженим повинно стати все.
І ще один секрет вдалого сиквелу, котрий насправді і не секрет, тому що його ніхто абсолютно не приховує, полягає у тому, що потрібно мати першоджерело. Хрещений батько, він же Кум, вважається одним із найкращих фільмів історії кінематографу, але Кум 2 критики називають іще кращим. Якби існувала б заборона на сиквели, ми б ніколи не дізнались, як Аль Пачіно одним лише беземоційним сидінням у кріслах здатен завойовувати людські сердечка. Проте не завжди обов'язково дотримуватись якогось першоджерела. Бетмен від Нолана теж має першоджерело, і попри те, що в результаті вийшов тотальний неканон, але геній створив один із найкращих супергеройських фільмів в історії у 2005 році, якому таким бути судилось недовго, бо рівно через 3 роки вийшов сиквел, який майже у всьому перевершив перший фільм. Кращий екшен, краща історія, в рази кращий лиходій, котрий став культовим миттєво разом зі своїми мислями. І найголовніше, фільм здійснив революцію, бо вперше в історії кіношний Бетмен міг повертати голову. Комікс-муві з хорошими сиквелами на Бетмені не закінчуються, бо завжди можна вказати як приклад Капітан Америка Зимовий солдат, який не просто хороший сиквел до фільму, а й один із найкращих фільмів у Марвел. Мені взагалі варто починати говорити щось за Логана 2017 року, котрий був сиквелом до сиквелу, що був сиквелом до приквелу Людей Ікс. Сиквели – це також інструмент, і в вмілих руках кіношного заводчанина цей інструмент уміє робити дива. Але як і завжди, як і у багатьох випадках, якщо вам дуже добре, це не означає, що Але як завжди у багатьох випадках, якщо вам щось дуже сильно подобається, це не означає, що потрібно силувати себе і продовжувати, потрібно уміти вчасно зупинитись, бо все повинно бути в міру. Я щойно скількись там хвилин, не знаю скільки, переконував вас, що сиквели – це не дуже погано, але насправді кожна із умов вдалого сиквелу має свої виключення. Тож навіть якщо скласти формулу ідеального продовження, все рівно ваші шанси будуть вирішуватись рулеткою. На кожного Кемерона завжди знайдеться «Аватар 2», який так був дуже крутою технодемкою, але як кіно далі за ну нічого так не заходить. Так, можна робити круті сиквели і навіть приквели, аби було бажання. Але кожен раз, як до популярного фільму оголошують продовження, я щоразу сумніваюсь і сильно-сильно знижую планку очікувань. Та й навряд уже можна зробити щось краще за «Слугу народу», бо це перший у світі медійний продукт, котрий поступово став усе реалістичнішим, аж допоки ця межа між серіалом та реальністю взагалі не стерлась. Звісно, що я жартую, але факт залишається фактом. Дуже часто хороші сиквели навіть перевершують оригінал. І якщо ми про якісь не згадали, то по тій простій причині, що ми спеціально це зробили. От ми спеціально, от ми знали, ми точно знаємо, ми вміємо читати думки, ми знали про ваш улюблений сиквел і все рівно вирішили про нього не згадати. Отак от.
Насправді просто їх настільки багато, що вони тупо не влізуть у це відео, хіба що от пустити якимось відео, у відео цьому пустити рядочком, рядочком чи стовпчиком, і тоді, можливо, вони всі влізуть, і то ми все рівно про щось та забудемо. Як добре, що у нас коментарі, у нас перший у світі єдиний канал в цій галактиці, який не просто якби містить цю інформацію лише у самому відео в цих от чотирьох стіночках, а ще і у коментарях, тому що ви не просто глядач, ви дуже свідомий глядач, і ви дуже часто пишете корисні коментарі, з-поміж не дуже корисних, але від того не менш веселих. І там можна буде доповнити це відео своїми прикладами. А ще ставте свої вподобайки, поширюйте, будь ласка, це відео, де тільки вам взагалі воно поширюється, підписуйтесь на усі наші соціальні мережі, зокрема на Телеграм. У нас є навіть декілька телеграм-сторінок. У нас є телеграм-сторінка про кіно, про серіали, про різноманітні шоу. І є класна, веселіша сторінка, яку веду вже я. Вона там про ігри, про комікси з картинками, оцим от всім. Раз я щось у вас прошу, так попрошу іще трішечки грошей на Збройні Сили України. Прямо зараз відбувається актуальний збір, посилання на який буде, звісно, що в описі до цього відео. Якщо ж ви хочете підтримати фінансово нас, то знаєте, що нас можна підтримати від $1 на місяць або більше, як вам захочеться, на BuyMeACoffee, Патреоні чи спонсорством на Ютубі. Все також буде вказане не в описі до цього відео. У рубриці «А що ж там Бенджамін» у нас сьогодні гість насправді є. Його звати Люцифер, ви його знаєте, це старий. У нас таке, знаєте, вечірнє шоу у собаки досить нудне в тому плані, що гостей не настільки багато, як хотілося би, але все ж гляньте який, це ж той самий Люцик Люцифер, повне ім'я Юліанович. Мене ніхто не приймає як батька, але це тема для іншої розмови, для іншого шоу, я не хочу про це говорити насправді. Усі ці прекрасні люди підтримують нас весь цей час, попри все, від $1, а то і більше. О, це на $20. Дуже, досить таки непогано. Велетенська вам подяка усім. Ви такі молодці. Я вас обожнюю, між іншим, кожному готовий цілувати, нічого цілувати не буду я, але залюбки потисну вам руку, ногу, шию можу теж потиснути. Я не Езра Міллер, тому не переживайте, ніяких наслідків від цього не буде. Ну що ж, мені залишається лише нагадати... Ох боже, я як Гіркін сижу. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, вантажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Що це було? Гіркіна пікать? Звісно, це ж Гіркін. Та Гіркін то ще ще. Йо, блядь.
Та ну мені ж работать.
Пізда. Дуже плохий мальчик, Гіркін.